Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Король чарівників, розділ шостий. З Джулією після тієї історії з фальшивою роботою з суспільствознавства сталася дивна річ. Можна навіть назвати це фокусом. Там, де колись була лише одна Джулія, тепер було дві, по одній на кожен набір спогадів. Перша Джулія вела своє звичайне життя. Там вона написала роботу, пішла додому, повечеряла та зробила звичайні справи. Вона йшла в школу, робила домашні завдання, грала на гобої. Вона врешті переспала з Джеймсом, що в принципі все одно збиралась зробити, але з якоїсь причини відкладала. Але всередині першої росла друга, дивна Джулія, паразит чи жахлива пухлина. Спочатку вона була крихітною, розміром з бактерію, єдиною клітиною сумніву, але вона ділилась, ділилась, росла і росла. Ця друга Джулія не цікавилась ані школою, ані гобоєм, ні навіть Джеймсом, особливо з Джеймсом, тому що він підтверджував історію першої Джулії. Він пам'ятав, що зустрів її в бібліотеці, але що це доводило? Нічого. Це просто доводило, що те, що трапилось з Джулією, трапилось і з Джеймсом, який вірив у всю цю історію серцем і душею. Джеймс був лише один. Проблема полягала в тому, що Джулія була розумною і цікавилась правдою. Вона не любила невідповідності і не відпускала їх, допоки не вирішувала. Коли їй було п'ять, вона хотіла знати, чому Гуфі може говорити, а Плуто – ні. Як один собака може мати іншого за домашнього улюбленця і бути розумнішим, якщо інша – ні? Так само вона хотіла знати, хто той виродок, що написав для неї роботу про навмисні спільноти і використав Вікіпедію як джерело. Звичайно, відповідь «підступні агенти секретної школи чарівників у північній частині штату Нью-Йорк» не надто була правдоподібною. Але все ж це відповідь, яка відповідала її спогадам, які ставали усе чіткішими. І саме це робило другу Джулію сильнішою. Вона забирала силу у першої, яка ставала слабшою, тоншою, а потім вона стала практично прозорою і майже зникла.
Дивна річ, точніше, одна з багатьох дивних речей, у цій дуже веселій історії полягала в тому, що ніхто нічого не помітив. Ніхто не помітив, що вона все менше і менше говорила з Джеймсом, або що за три тижні до святкового концерту втратила перше місце в секції гобоя. А це, на секундочку, молодіжний оркестр Мангеттенської консерваторії. І втратила своє соковите соло, передала йому явно гіршій Евелін О, чиє виконання, як це не дивно, звучало ніби крякаюча качка, як і все, що виходило з крякаючого довбаного гобоя Евелін О. Друга Джулія просто не була зацікавлена в Джеймсі або в грі на гобої, або в школі. Настільки не зацікавлена, що зробила дещо дурне, а саме вдала, ніби подала документи до коледжу, хоча насправді цього не зробила. Вона проігнорувала кожну заявку. Цього ніхто теж не помітив. Але все ж все виявиться у квітні, коли блискуча, надзвичайно талановита Джулія не піде до жодного коледжу. Друга заклала бомбу сповільненої дії, яка збиралась підірвати життя першої. То був грудень, а вже у березні їхні відносини з Джеймсом тримались на волосині. Вона перефарбувалась у чорне, нафарбувала нігті в чорне, щоб точніше відповідати іншій Джулії. Джеймс спочатку вважав це сексуальним і готичним і активізувався у секс-фронті, що не було бажаним побічним ефектом, але це дозволило уникнути розмов з ним, які ставали все коротшими і важчими. Вона думала, що вони ніколи й не були гарною парою. Джеймс не був справжнім справжнім ботаніком, він лише їм співчував і косив під них. І незабаром він почав розуміти, що Джулія не грає роль сексуальної депресивної готичної дівчинки, а насправді стала сексуальною депресивною готичною дівчинкою. І їй це подобалось. Вона занурила палець ноги в басейн поганої поведінки і виявила, що їй подобається температура тієї водички. Було весело бути проблемою. Джулія дуже-дуже довго була дуже хорошою. І найсмішніше полягає в тому, що якщо ти занадто хороший занадто часто, люди починають забувати про тебе. Ти не проблема, тому тебе можна викреслити зі списку, зі списку речей, про які потрібно турбуватись. Ніхто не здіймає галасу через тебе. Галас завжди через поганих дівчат.
У свій тихий спосіб друга Джулія здіймала трохи галасу, уперше в житті, і це було приємно. А потім Квентін приїхав в гості. І постало питання, куди він подівся після першого семестру. Відповідь на нього була окутана туманом, дуже-дуже знайомим. Джулія бачила такий раніше. Це той самий туман, що оточував її втрачений день. Прикриття Квентіна. Він розповів, що покинув середню школу, щоб вступити до якогось суперексклюзивного експериментального коледжу. Ці слова пахли першою Джулією, вигаданою. Вона завжди любила Квентіна як Квентіна. Він був саркастичним, розумним і на якомусь рівні доброю людиною. Просто йому потрібно було багато терапії і, можливо, трохи препаратів. Щось, що пригнічує ненажерливе зворотне захоплення серотоніну, яке, вочевидь, відбувалось в його черепі двадцять чотири на сім. Колись їй було шкода, що він закохався у неї, а вона вважала його несексуальним. Проте не зараз. Чесно кажучи, Джулія помітила, що він приємної зовнішності, кращий, ніж сам себе вважає. От тільки те похмуре філорійське гівно. Хоча, можливо, й воно не мало жодного значення для Джулії, бо друга Джулія була досить розумна, щоб знати, що це не її проблема. Проте, коли він повернувся у березні, було в ньому щось інше, неземне й блискуче. Він нічого не сказав, але й не потрібно. Він бачив справжні речі. Від його пальців бринів запах, який виникав після того, як вони запустили великий генератор Вандерграафа в науковому музеї. Квентін торкнувся блискавки. Вони тоді спустились до човнів. Вона викурювала сигарету за сигаретою і дивилась на нього. Джулія знала, він пройшов, а вона залишилась позаду. Їй дійсно здавалось, що вона бачила його там, на іспиті, в залі з крейдяним годинником, зі склянками води і зникаючими дітьми. Тепер вона розуміла, що має рацію. Але для Квентіна все було зовсім інакше. Він увійшов до тієї кімнати і одразу ж взявся до справи, здав іспит. Чому? Тому що він цього чекав усе своє життя. Він практично жив цим чарівним гівном. Він все чекав, коли це з'явиться, коли станеться, тож був готовий. А от Джулію заскочили зненацька. Вона не очікувала, що з нею станеться щось особливе.
Її план на життя полягав у тому, щоб зробити деякі особливі речі. Вона навіть не думала, що колись Брейкбілз впаде їй на голову. І тому, коли вона потрапила на іспит, у неї вистачило присутності духу, щоб відступити і оцінити, наскільки все це дивно. Вона могла б впоратись з математикою. Вона була на додаткових з Квентіном з десяти років, і все, що він міг робити, вона могла робити так само добре, задом наперед і на підборах, якщо потрібно. Проте вона витратила занадто багато часу, озираючись навколо, намагаючись у всьому розібратись. Вона не сприйняла іспит за чисту монету, як Квентін. Найголовнішою думкою тоді в голові було, чому всі тут сидять і займаються диференціальною геометрією, у той час, як справа і зліва порушуються фундаментальні закони термодинаміки і ньютонівської фізики. Ось що тоді цікавило Джулію, а не тест. Це було найменш цікаве. І, що найсумніше, друга Джулія вважала свою тодішню реакцію цілком нормальною. Але Квентін тепер навчався магії, а вона курила на пристані з хлопцем напіворком. Квентін здав іспит, вона провалила. Що, невже її розум та інтелект більше не працюють? Вони не мають жодного значення? І ось тоді, коли Квентін того дня пішов додому, Джулія справді впала з обриву. Можна це навіть справедливо назвати депресією. Вона постійно почувалась лайном. Їй здавалось, що це зараза, яку вона підхопила від світу. Психолог, до якого її відправили, поставив більш конкретний діагноз – дистимія, нездатність насолоджуватися речами, якими вона повинна насолоджуватись, що Джулія визнала справедливим, оскільки вона нічим не насолоджувалась, хоча перед нею розкинувся цілий світ, якого можна торкнутись. Але все ж він був закритим. Вона не могла насолоджуватись життям, бо упустила дещо – магію. Світ навколо, звичайний, буденний, став пустелею. Порожній світ, постапокаліптичний, порожні магазини, порожні будинки, машини з випаленою оббивкою, мертві світлофори, що гойдаються над порожніми вулицями. Той зниклий день у листопаді став чорною дірою, яка висмоктала все життя.
Джулія впала дуже низько і не хотіла карабкатись вгору. Вона роздрукувала перший вірш з поеми Донна і приклеїла його на двері. Примітка перекладача. Прошу вибачення, але я не поет, я ніфіга не зміг зримувати і взагалі. Те, що в мене вийшло, повне гівно. Прошу вибачення. Вірш, наведений у книзі, це робота Джона Донна. Поема називається «Ноктюрн Святої Люсі». Вірш розповідає про найкоротесенький день у році, що сонце не гріє, земля спрагла, життя навкруги скоротилось, що воно мертве й поховане, але все ж світ сміється над людиною, що є епітафією на своїй же могилі. Ще раз прошу вибачення. У мене такі ж самі відносини з віршами, як у Геральта з Рівії. Кінець примітки. У цьому вірші було багато крапок з комою. Напевно, то був писк моди сімнадцятого століття. Але ці строчки виявились хорошим резюме її душевного стану. Вона спрагла земля, яка втратила свій сік, залишилась лише суха оболонка, яка нічого не важить, мертва річ, яка розкришиться, якщо її торкнутись. Раз на тиждень мати запитувала, чи її зґвалтували. Можливо, було б простіше відповісти «так». Сім'я її ніколи не розуміла і завжди жила в страху перед ненажерливим інтелектом Джулії. Її сестра, боязка, зухвало нематематична брюнетка на чотири роки молодша, ходила навколо навшпиньках, ніби Джулія була дикою твариною, яка могла вкусити, якщо її спровокувати. Не робила жодних різких рухів і тримала пальці за межами клітки. Насправді вона розглядала своє божевілля як діагноз. Напевно, це так. Яка б здорова людина не зробила б цього. Вона точно була божевільнішою, ніж раніше. Набула кількох шкідливих звичок, таких як колупання кутикул і неприймання душу. Вона, власне, могла не їсти і не виходити з кімнати днями. Звичайно, пояснювала собі доктор Джулія, вона страждає від якоїсь галюцинації, викликаної роздумами про Гаррі Поттера з параноїдальними відтінками, швидше за все, шизофренічного походження. Але річ була в тому, що все було надто впорядковано.
Не було м'яких якостей галюцинації, а спогади сухі й тверді. Ці видіння не перекидались на інші речі, все у межах стабільності. І, по-друге, найголовніше, це не було галюцинацією. Іспит, бляха, стався. Якщо ж це божевілля, то якийсь новий вид, ще не задокументований в діагностичному та статистичному посібнику психічних розладів. Ботанофренія чи, можливо, придуркотичність. Невдовзі Джулія розійшлась з Джеймсом або просто перестала відповідати на дзвінки і вітатись, коли вони проходили повз один одного в коридорі. Вона забула точніше, що саме. Просто зробила деякі ретельні розрахунки зі своїм середнім балом, який до того моменту був дуже високим, і вирішила, що може ходити до школи два дні з п'яти, отримувати двійки і все одно добре скінчити школу. Це питання ретельної гри на межі. І саме на межі Джулія жила. Вона продовжувала регулярно відвідувати психолога. То був цілком пристойний чоловік, якщо не сказати доброзичливий. Смішне щетинисте обличчя та цілковите розуміння того, чого він досяг у житті. Вона не розповіла йому про секретну школу магії, до якої не потрапила. Можливо, вона була божевільною, але не дурною. Вона дивилась «Термінатор два» і не збиралась бути Сарою Коннор. Час від часу Джулія відчувала, як її переконання слабшають. Так, вона багато знала, але підтверджень не було. Найкраще, що вона знаходила, це те, що Google видавав посилання на Брекбілс один раз, можливо, два, але через кілька хвилин воно зникало, наче за помахом чарівної палички. Вочевидь, чарівники знають, що таке пошуковик, і ретельно чистять його, коли потрібно, і це давало поживу для роздумів. Нарешті, в квітні, вона зробила перший неправильний крок. Справді облажалась, по повній. В поштову скриньку прийшли сім конвертів: Гарвард, Єль, Прінстон, Колумбійський, Стенфорд, Масачусетський технологічний і Каліфорнійський технологічний інститути. Вітаємо, раді прийняти вас до лав студентів.
Джулія подумала, що це жарт. Вона до чортиків насміялась, коли побачила конверти. Її батьки теж сміялись, і з полегшенням. А Джулія, тому що це було смішно. Сміх не стих навіть тоді, коли вона розірвала листи навпіл та викинула їх у смітник. Які ж ці чарівники довбані ідіоти, думала вона. Господи, і як вони тільки впустили Квентіна до себе? Вони думають, що куплять її життя цим купою товстих конвертів. Вони що, справді вважали, що Джулія обміняє чарівну школу на якийсь університет? Ой ні, ні в якому разі. Це протистояння, гра в очікування, і у Джулії був час. Чарівники шукали швидке вирішення проблеми Джулії, але його не було, тож їм краще влаштуватись зручніше, тому що починається довга гра. Кінець шостого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось.